Коли на дворі лунає коляда, Луцьк у скорботі. двадцять сьомого грудня місто попрощалося із трьома відважними захисниками, які до останнього подиху боронили рідну державу. Попрощатися із загиблими героями зібралось ледь не усе місто. Віддати останню шану прийшли як рідні, близькі і знайомі захисників, так і просто небайдужі лучани.
Я не знаю їх особисто, просто прийшла попрощатися, віддати останню шану нашим захисникам, нашим хлопцям. Завдяки їм ми можемо, ну, жити, рухатися далі, дякуючи таким героям. Вічна їм слава і низький уклін.
Беззубенко Ілля дві тисячі другого року народження та Кривицький Петро тисяча дев'ятсот сімдесят третього року народження загинули дев'ятнадцятого грудня в районі населеного пункту Краматорськ Донецької області. Про захисників люди пам'ятають тільки найкраще.
Ілля Беззубенко – це е, одногрупник мого сина. Мій син, син також захищає Україну.
Хороший хлопець був. У мене син з ним більш спілкувався. Хоча син постарше трошки. От. Ну, тяжко. Ну.
Ілля Беззубенко служив у сотій окремій механізованій бригаді, і його побратими кажуть, що він понад усе любив рідну країну.
Був молодим патріотом, який загинув за Україну.
Пам'ять. А де служив, якщо можете?
В п'ятдесят третьому батальйоні спершу, зараз сота окрема механізована бригада.
Інший захисник Левчук Валерій тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року народження загинув двадцять третього грудня поблизу населеного пункту Торецьк Донецької області. Знайомі Валерія кажуть, що у нього залишилась велика сім'я.
Хороші хлопці, всі наші воїни, всі хороші. І всім, всіх шкода.
Шкода, шкода, що так сталося, молодий.
Молодий, осталися діти, так само.
У нього є сім'я, діти.
Біда. Сім'я. Двоє діток і ще одним жінка вагітна.
Вагітна. Шкода, шкода.
Дуже.
Біль, сльози і розпач наповнили стіни кафедрального собору Святої Трійці, де відспівували захисників. Після завершення богослужіння труни з тілами полеглих героїв пронесли театральним майданом. У цей момент місто завмерло. Поховали героїв у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гаразджа. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблих воїнів. Честь і шана героям.